Рік тому всі експерти говорили, що, скоріш за все, до кінця року ми будемо змушені вийти з Покровська. Пройшов рік. Тому зараз говорити там, гадати на кофейній гущі, скільки протримається Покровськ, не варто. Я вважаю, що ми маємо говорити зовсім про інші речі, про які, ну, по-перше, таке трохи, трохи позитиву, да? Давайте будемо відвертими. Літня кампанія Російської Федерації провалилася. Вони планували захопити всі крупні міста, вони намагалися, планували захопити і продовжують планувати захоплення Донбасу, Донбаської агломерації. І літня кампанія провалилася. В чому я вбачаю ризики сьогодні для Покровська, для Лімана, для Куп'янська? Питання, хто де буде зимувати.